Кількість мертвих орків вже перевищила 154 тисячі 830 осіб. Воїни Збройних сил України і надалі продовжують знищувати кожного, хто прийде на українську землю зі зброєю в руках. У ранковому зведенні Генштабу ЗСУ повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення та по 7 березня 2023 року орієнтовно склали 154 тисячі 830 осіб особового складу. За добу ще 1060 орків отримали від українських воїнів чорні пакетики та путівку на концерт Кобзона. За весь час повномасштабного вторгнення було знищено 3432 танки ворога, за добу 9 одиниць. Також спалено 6714 бойових броньованих машин, за добу 11 штук. Крім того, Вторая армія міра втратила 2456 одиниць артилерійських систем, за добу 23. А РСЗВ окупантів було знищено 488 одиниць. Засоби ППО російські війська втратили 253 одиниці, 3 спалили минулої доби. Загалом збито 303 ворожих літаки, один за минулу добу. Гелікоптерів окупанти втратили вже 289 одиниць. БПЛА оперативно-тактичного рівня 2095 одиниць. За минулу добу українські воїни збили ще 9 безпілотників. Крилатих ракет рашистів збито 873 одиниці. Кораблів та катерів ворог втратив 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн знищено 5323 одиниці, 15 штук за добу. А спеціальної техніки орків воїни ЗСУ спалили 236 одиниць, ще дві знищили минулої доби. Дані уточнюються. Слава Збройним силам України і смерть російським окупантам.